Сьогодні ми розпечатаємо цю баночку з сушеним вітросом, побачимо, що там всередині, розкажу, як його пить і все таке. Я без перчаток, без рукавичок, бо це вже моя баночка, я буду, буду неї пити. Але дивіться, всі банки, які я роблю, я їх всі до одної запаюю, і вони, ось видно, герметичні. Вскриваємо. На день потрібно одна чайна ложечка. Яке воно зелене, яке воно прикольне. Це виключно чиста пшениця, чисті паростки. І я зараз вам хочу показати, наскільки мілкий помол. Дивіться, оп. Раз нажав, оп, оп, оп. Пудра. Чисто пудра. Заливаємо водичкою. Розмішуємо. Трохи незручно, мені краще це подобається в стаканчику. В стаканчику можна трохи краще розмішати. Як то кажуть, будьмо. Смак просто супер.